Всім привіт! Я Стас Козлюк, а це «Militarnyi доповідає». І сьогодні ми будемо говорити про те, що захищає нас від щоденного терору дронів камікадзе. Бо ж, попри всі заяви американського президента Трампа, Росія не планувала і навряд планує хоч якось зупинятись. Системи, про які ми будемо сьогодні говорити, нові, тож інформації про них не надто багато, а Україна є однією з перших, хто почав їх використовувати. Втім, вони дають загальне уявлення про зенітні артилерійські системи нового покоління. І перша з них – Tridon МК-2. 24 лютого стало відомо, що Швеція поставить Україні системи РБС-70 та Tridon МК-2 на 113 мільйонів доларів. І якщо ПЗРК РБС-70 вже поставляли в Україну, то Tridon – це нова зенітна артилерія. Кількість переданих нам систем невідома. Вперше Tridon продемонстрували влітку 2024-го на виставці озброєнь Eurosatory. Це розробка BAE Systems AB. Система має 40-мм гармату Bofors МК-4 з боєкомплектом у 100 снарядів. Встановлена на базі вантажівки Scania з колісною формулою 6х6. Втім, бойовий модуль можна встановити і на іншу колісну базу після певних допрацювань. Керується дистанційно, може працювати по цілях у повітрі і на землі. Дальність ураження наземних цілей до 12 кілометрів. Максимальна скорострільність 300 снарядів на хвилину. Втім, вона може програмуватися залежно від потреб. Гармата здатна збивати дозвукові ракети, літаки, дрони різних типів, розмірів та їх кількості. Система використовує програмовані снаряди Bofors 3P, які мають 6 режимів, серед яких режим протидії малим маневруючим цілям, режим протидії великим цілям і броньованим цілям. Кожен Tridon має власні сенсори виявлення цілей день-ніч, створені на основі системи Chess Dynamics Hawkeye EO та системи управління вогнем. Для наведення та стрільби над бойовим модулем встановлена оптична станція, яка виявляє та супроводжує цілі. Ця ж станція має тепловізійний канал, який дозволяє відстежувати цілі за складних погодних умов. Наразі точно невідомо, коли саме ці системи можуть заступити на чергування, оскільки їх треба доставити в Україну, а оператори повинні пройти навчання. Terrahawk Paladin – зенітно-артилерійський комплекс малого радіусу дії. Про передачу цих систем стало відомо восени 2023-го під час чергової зустрічі Рамштайну в Брюсселі. Втім, точна кількість систем, які мали поставити Україні, не повідомлялась. Розробник, британська компанія MSI Defense Systems, вперше продемонструвала його у вересні 2022-го, а 23-го вийшла оновлена версія. Складається з трьох частин: РЛС, що здатна виявляти цілі за різних погодних умов і часу доби, цифрової системи управління вогнем та автоматичної гармати. Радіолокаційна складова виглядає як 4 РЛС із активними фазовими антенними решітками, встановленими на одній щоглі. Це дозволяє вести пошук цілей на 360 градусів. І, зокрема, це ж дозволяє виявляти малопомітні цілі. Разом з РЛС працюють оптична система пошуку та виявлення цілей із денним і нічними каналами і лазерним далекоміром. Розробник також заявляв, що комплекс здатний відстежувати цілі з використанням штучного інтелекту.
Система автоматично видає характеристики для ведення вогню, має покращений алгоритм для розпізнавання цілей, здатний їх класифікувати і відстежувати кілька об'єктів одночасно. Комплекс використовує 30-мм гармату Mark 44 Bushmaster 2, дальність якої, залежно від типу снаряда, може бути до 2 км, скорострільність до 200 снарядів на хвилину. Окрім того, в систему можна інтегрувати ракети із напівактивним лазерним наведенням. Втім, за бажання замовника гармату можна замінити, збільшивши калібр до 40 мм. Контейнер із Terrahawk встановлений на логістичну систему Drops, живиться від генератора, який забезпечує роботу і установки, і пункту управління, який можна розгорнути віддалено або за допомогою дротового зв'язку, або радіозв'язку у зоні видимості. Керування здійснюється з виносних пультів, якими можуть керувати лише дві людини. Один вишукує цілі, інший їх знищує. Terrahawk може розгортатись і як окрема одиниця, і як частина ешелонованої протиповітряної оборони. На додачу її можна розмістити на колісній базі і навіть на катерах. Станом на кінець лютого 25-го новин про те, як ці системи себе проявили, немає. Skynex. Про передачу цих систем Україні заговорили ще 2022-го. Тоді компанія Rheinmetall заявила, що виготовить дві батареї зенітних артилерійських комплексів для однієї з країн Європи і запросила для цього фінансування у німецького уряду. Пізніше видання Handelsblatt повідомило, що вартість двох систем складе 182 мільйони євро, а отримати їх має Україна. На бойове чергування вони встали весною 23-го. Разом із тим була підписана угода на постачання вантажівок HX, які мали поставити разом зі Skynex. Весною 2024-го Rheinmetall отримав замовлення від неназваної країни на сотні тисяч боєприпасів для цієї зенітної артилерійської системи. Вартість замовлення, як визначає Rheinmetall, тризначні мільйони євро. Вперше цей комплекс був представлений в листопаді 2021-го, а його розробкою з 2016-го займався концерн Rheinmetall Air Defense. Основою для нього став зенітний комплекс Skyranger SkyShield. Фактично можна говорити про його глибоку модернізацію. Тож Skynex розміщується у спеціальних контейнерах і транспортується на автомобілях. До комплексу входять 4 таких модулі, а також реле з Oerlikon X-TAR 3D, яка здатна виявляти цілі на відстані у 50 кілометрів. Управління батареєю здійснюється за допомогою бойової інформаційної системи Oerlikon SkyMaster. Бойовий модуль у нього запозичений в попередника SkyShield. У броньованому корпусі дистанційно керованої гармати встановлена 35-мм гармата Oerlikon МК-3. Швидкість вогню – 1000 пострілів на хвилину, ефективна дальність стрільби до 5 кілометрів. Стандартний боєкомплект – близько 250 снарядів. Використовує Міліметрові снаряди програмованого підриву, бронебійні та осколково-фугасні, всі розроблені Rheinmetall. Початкова швидкість, залежно від типу цього снаряда, близько 1400 метрів за секунду. Здатні збивати літаки, крилаті ракети, дрони і невеликі рої дронів. Окрім того, бойовий модуль має власний X-band радар, поєднаний з оптичною станцією. Радар захоплює повітряні цілі, а оптична система дозволяє підвищувати точність для протидії малорозмірним об'єктам. На додачу, бойовий модуль може вишукувати цілі автономно. Окрім гармати, в зенітну систему можна інтегрувати додаткові радарні установки, додаткові гармати, бойовий лазер і зенітні ракети. І направду це далеко не всі системи, які захищають наше небо від російських дронів і ракет. Тут ми не згадали німецькі гепарди, які встали на озброєння ще в 70-х і пережили кілька відчутих модернізацій. Не згадали класичні зушки, мобільні вогневі групи з кулеметами Браунінга, великі зенітно-ракетні комплекси, які теж знищують дрони. Для протидії шахедам використовують також літаки і гелікоптери. І загалом ця тема невичерпна, оскільки прямо зараз українські розробники працюють над дронами-перехоплювачами, які мають протидіяти дронам камікадзе. Що ж до лазерної зброї, то Militarnyi робив про це окреме відео, посилання буде ось тут. Загалом же можна сказати, що активне використання росіянами іранських шахедів, та й не тільки їх, дало нове життя зенітним артилерійським системам, а війна з Росією стала полігоном для великих і малих компаній, які готові випробувати їх в реальних бойових умовах. А на цьому у мене для вас на сьогодні все. Дякую, що дивились. Підтримуйте сили оборони та не ігноруйте повітряних тривог. Побачимось!